Придивись уважно до свого телефону. Він твердий і непрозорий, але якщо глянути на нього під атомно-силовим мікроскопом, він на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих у періоді відсотка порожній. Здається, автори каналу перегрілися на сонці цього літа. А тепер уяви зворотне. Зоряне небо. Кожна зірка – це окремий світ на відстані мільярдів кілометрів, і між ними майже нічого. Тож як ми взагалі можемо досліджувати те, що або надто мале, щоб його побачити, або надто далеке, щоб туди дістатися? Мікроскоп, мікросхема, макроекономіка, макромолекула, мегаполіс, мегалодон. Усі ці слова об'єднує наявність префіксів, які використовують у фізиці для визначення розмірів – мікро, макро та мега. Мікросвіт – це світ атомів, молекул та інших дрібних частинок, які неможливо побачити неозброєним оком. До мікросвіту зараховують тіла та об'єкти, розміри яких менші за нуль цілих одну десяту міліметра, тобто ті, які неможливо побачити неозброєним оком. Наприклад, атом гідрогену радіусом приблизно п'ять сотих нанометра, більшість бактерій діаметром від п'яти десятих до двох мікрометрів, а молекула води завдовжки приблизно три десятих нанометра. Їх вивчають за допомогою мікроскопів, а дрібніші тіла – спеціальними фізичними методами в колайдерах. Колайдер – це великий прискорювач частинок, який розганяє їх до великих швидкостей і змушує стикатися. Це допомагає вивчити, що всередині цих частинок і як працює наш світ на найменших рівнях. Майже весь об'єм атома – порожнеча. Якщо ядро атома збільшити до горошини приблизно в один сантиметр, електрон крутитиметься навколо нього на відстані ста метрів. Решту простору нічого не займає. Це означає, що все навколо нас, і ми теж, на дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих у періоді відсотка порожнеча. В мікросвіті не працюють звичні для нас закони фізики. Тут на допомогу приходить квантова фізика. Це розділ фізики, що вивчає поведінку матерії і енергії на атомному та субатомному рівнях. Назва походить від слова «квант» – найменшої кількості будь-якого фізичного утворення, що бере участь у взаємодії. Макросвіт – сукупність навколишніх тіл, які можна спостерігати неозброєним оком. Наприклад, піщинка завбільшки приблизно у дві десятих міліметра, автомобіль чотири-п'ять метрів завдовжки, будинок висотою близько десяти-двадцяти метрів, гора близько одного-восьми кілометрів заввишки. Мегасвіт – світ космічних масштабів, що включає в себе планети, зоряні системи, галактики та метагалактики.
До мегасвіту належать тіла, які мають величезні розміри – від десятків тисяч кілометрів до мільярдів світлових років. Світловий рік – позасистемна одиниця вимірювання довжини, що дорівнює відстані, яку світло долає за один календарний рік. Це приблизно дев'ять трильйонів п'ятсот мільярдів кілометрів. Об'єкти мегасвіту – це об'єкти астрономічного масштабу, які вивчає астрономія. Більше про об'єкти сонячної системи можеш дізнатися з наших відео. Посилання в куті екрана. Отже, підсумуємо. Мікросвіт – об'єкти, розміри яких менші за одну десяту міліметра, молекули, атоми, віруси. Макросвіт – усе, що ми бачимо навколо себе в повсякденному житті, від піщинки до гір. Мегасвіт – гігантські астрономічні об'єкти. Спробуй визначити, до яких світів належать такі об'єкти: вірус грипу, комета, цеглина, кіт, пилок рослини. Вірус грипу та пилок рослини – представники мікросвіту, цеглина і кіт – макросвіту, а комета – представник мегасвіту. Астрономія – наука, яка вивчає тіла мегасвіту. Саме завдяки астрономам ми знаємо, з чого складаються зірки, які планети обертаються навколо Сонця, як утворився Всесвіт і навіть чи існують планети, схожі на Землю. Щоб досліджувати те, до чого ми не в змозі доторкнутися, астрономи використовують телескопи, супутники та космічні зонди. Найвідоміший серед телескопів – космічний телескоп імені Едвіна Габбла. Він із тисяча дев'ятсот дев'яностого року розташований на орбіті Землі, щоб отримувати зображення без перешкод атмосфери. Найвідоміший космічний зонд Вояджер один, запущений у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році НАСА. Цей зонд станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік працює і передає дані. Він став першим штучним об'єктом, який вийшов за межі геліосфери, області, де відчутний вплив сонячного вітру. Вояджер один досліджував Юпітер, Сатурн і їхні супутники, надіслав унікальні фотографії різних планет і галактик. Цей зонд містить золотий диск, послання від людства потенційним інопланетним цивілізаціям.
Пересилаємо привіт із нашого світу, бажаємо щастя, здоров'я і многая літа.
Швидкість поширення світла у вакуумі триста кілометрів за секунду. Якщо врахувати відстань від Землі до Сонця, світло долетить до нас за вісім хвилин. Отже, коли ми дивимося на Сонце крізь спеціальні фільтри, ми насправді бачимо його таким, яким воно було вісім хвилин тому.
А тепер уяви зірки, віддалені на сотні чи тисячі світлових років. Світло від них летить до нас роками, століттями, тисячами років. Тож коли астрономи бачать вибух зірки, він насправді відбувся дуже давно. Просто світло дійшло до нас лише зараз. У космосі відбувається багато цікавих подій: народження зірок та їхні вибухи, формування планет і супутників, космічні бурі тощо. І всі ці події не минають без наслідків. Наприклад, під час злиття двох нейтронних зірок утворюється хімічний елемент аурум. Злиття – подія, що відбувається дуже рідко порівняно з іншими космічними процесами. Коли дві нейтронні зірки зливаються, вони створюють дуже енергетичну подію – кільцевий вибух. Під час цього вибуху якраз і формуються елементи з великими ядрами, зокрема аурум. Далі він подорожує всесвітом з рештою частинок і пилинок. За певних умов вони можуть почати злипатися і утворять планету. Потім золото, утворене атомами ауруму, дістануть з надр планети і зроблять підвіску або каблучку. Майже всі хімічні елементи з ядрами, важчими за гідроген, утворилися внаслідок злиття атомних ядер у надрах зір. Після загибелі цих зірок елементи розсіювались у космосі, а з них згодом формувалися нові зорі, планети та інші об'єкти. Тож усе, що тебе оточує, і ти теж, колись було зоряним пилом. Запам'ятай! Мікросвіт – це світ атомів, молекул та інших дрібних частинок, які неможливо побачити неозброєним оком. Досліджують за допомогою мікроскопів або в колайдерах. Макросвіт – сукупність навколишніх тіл, які можна спостерігати неозброєним оком. Мегасвіт – світ космічних масштабів, що включає в себе планети, зоряні системи, галактики та метагалактики. Досліджують за допомогою телескопів, супутників і космічних зондів. Астрономія – наука, яка вивчає тіла мегасвіту. Переходь на сайт U A pi-stacja T V. Там на тебе чекають завдання з цієї теми. Став уподобайку, стеж за каналом, пізнаваймо закони Всесвіту разом!